Зустріч кіровоградців із лідером Всеукраїнського об'єднання "Свобода" на День міста провели перед пам'ятником Шевченка. Для підняття українського духу запросили бандуриста Тараса Силенка.
Славні козаченьки, утікаймо нечаю.
Після розпочали обговорювати жеребкування кандидатур в окружній виборчій комісії. Жоден із свободівців у списки не потрапив.
Навіть знайшли якусь партію "Сам за себе". Також має своїх представників. А Всеукраїнське об'єднання "Свобода", яка завтра буде присутня в парламенті, чесне жеребкування – ноль.
Олег Тягнибок запевнив, що знає механізми таких фальсифікацій.
Вони ніби жеребкували в конвертах, ставили карточних шулерів, які грають в карти, і брали теплі пластинки. Тобто в конверті вставляли теплу пластинку. І він собі чує, ага, тепле, і витягує того, кого їм треба.
Першим, чого вимагають опозиціонери після парламентських виборів, це імпічменту президента. Потім хочуть провадити у парламенті голосування за відбитками пальців. Презентували на зустрічі і партійну передвиборчу програму. Першим законопроектом хочуть ліквідувати монополії та олігополії.
Суть нашого закону в чому полягає? Або на регіональному рівні, або на центральному рівні особа або фізична, або юридична може володіти не більше як на двадцять п'ять відсотків власності якоїсь одної галузі.
Об'єднання "Свобода" свою перемогу оцінюють лише більшістю у парламенті. Все інше розглядають як поразку.
Основна боротьба буде за центральну Україну між, е, між регіонами і опозицією. Хто виграє центр, той виграє вибори.